14 пошкоджених приватних будинків, автівки та магазин. Такі наслідки вчорашнього обстрілу Нікополя. Від самого ранку росіянці атакували місто дронами та застосовували артилерію. На щастя, люди не постраждали. Однак не пощастило домашньому улюбленцю пана Володимира. Пес Бом знаходився в епіцентрі вибуху. Уламками від снаряду собаці сильно порізало лапу. На порятунок тварині прийшла Олена Вошин-Омельченко.
Що лапу роздробило повністю, зап'ясток повністю був роздроблений, тому трошки вище локтя його ампутували, щоб не було там омертвіння ніякого. Ну, собачка буде жити на трьох лапах, до господарів повернеться, але зараз господарі самі мають навести там лад в будинку і самі прийти до тями. Вони теж були вчора просто в шоковому стані. Тому, звісно, що собаку я забрала сюди на лікування. Ми знімемо йому шви, і потім він повернеться додому в свій рідний двір.
Власник вдячний волонтерці, що зараз реабілітацію собака проходитиме під пильним наглядом професіоналів і у чоловіка буде більше часу на відновлення власного будинку. Дім та майно пана Володимира зазнали значних пошкоджень. Вибуховою хвилею паркан зім'яло, наче паперовий.
Собака була вон там у будці сиділа. Пробили будку насквозь. Все окон вибили, кришу, фронтон, паркан зовсім знесло, вон, калітку, ворота, в гараж попало. Времянку теж кришу всю. Це багато, все не спомниш. І там паркан на городі, двері вон вивернуло, так зігнуло його.
Сергій Григорович обстріл зустрів у будинку. Вибухів, які пролунали поруч, нарахував аж 7. Один зі снарядів розірвався просто в городі. У домогосподарстві значні руйнування, які за мінімальним підрахунком сягають непідйомних для пенсіонера коштів.
Ну а як же, звісно, буду. Ну, ми ж повикидали все. Вікна, двері, машина, забор. Ну, ось ж балагани. Сьогодні дивився в інтернеті, щоб стекло тільки заказати від 4 до 10. Ну, це ж плюс доставка, плюс установка. Воно ж саме туди не стане. Ну, а потом, вот тут, если взять считать, сейчас вікно, обычное вікно в хату поставить, наверное, скільки воно, десятку точно стоит. Ну, я думаю, на сотню, наверное, если взять вот так все, і забори, і вікна, двері.
Якщо вам потрібна допомога з ліквідації наслідків обстрілів, будь ласка, звертайтеся на гарячу лінію міської ради. Телефони на ваших екранах.